Протягом минулої доби армія Р Ф обстріляла прифронтові та прикордонні населені пункти Харківщини.
Окупанти протягом доби обстріляли з мінометів та артилерії Ветеринарне, Козачу Лопань Харківського району, Бударки Чугуївського району, Петро-Іванівку, Новомлинськ Куп'янського району. Близько чотирнадцятої у Чернещині Ізюмського району відбувся обстріл. Пошкоджена територія ферми, без потерпілих. О пів на п'ятнадцяту окупанти обстріляли селище міського типу Козача Лопань Харківського району. Пошкоджені житлові будинки, на щастя, без жертв. О чотирнадцятій тридцять армія Російської Федерації нанесла удари по Петропавлівці Куп'янського району, без постраждалих. О пів на вісімнадцяту відбувся мінометний обстріл села Колісниківка, що на Куп'янщині, без потерпілих.
Рятувальники звітують, протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано.
Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів. третього липня в Ізюмському районі внаслідок детонації вибухонебезпечного предмету постраждав тридцятиоднорічний мешканець міста Ізюма. Він отримав множинні поранення рук, ніг та тіла. Наразі постраждалий перебуває у місцевій лікарні.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення продовжуються бойові дії. Наші захисники відбили сім атак на Куп'янському напрямку. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків. Зранку окупанти обстріляли Херсон. Є загиблі. За даними Офісу генпрокурора, близько шостої ранку армія Р Ф атакувала місто. Пошкоджено житлові будинки, загинули чоловік та жінка. Дані щодо постраждалих уточнюються. За добу окупанти шістдесят один раз обстріляли Запорізьку область. За даними О В А, є один поранений та пошкоджено житлові будинки. Атакували також Харківську, Донецьку та Дніпропетровську області. Є загиблі. Кількість загиблих у Сумах через атаку дронів зросла до трьох. За словами мера міста, через удар безпілотниками по житловому будинку поранено двадцять одна людина. Четверо людей перебувають у лікарнях. Президент України Володимир Зеленський закликав американського лідера Джо Байдена негайно запросити Україну до НАТО. Про це повідомляє Сі Ен Ен, цитуючи власне інтерв'ю Зеленського, повну версію якого ще не опубліковано. Видання пише, на думку Зеленського, саме президент США та людина, яка приймає рішення щодо того, чи буде Україна в НАТО чи ні.
Відродження економіки є пріоритетом для всіх гілок влади в усіх містах України. Це та інші важливі питання регіону розглядали на зустрічі з міністеркою економіки України Юлією Свириденко, представники місцевої влади та бізнесу. Харків – друге за величиною місто в державі, що було студентською, торговельною та ай ті столицею України. Сьогодні найбільш постраждалий мегаполіс. Частина бізнесу була вимушена піти з Харкова, але багато підприємців залишилось у місті та працюють.
Я думаю, що найбільше ми маємо дякувати українському підприємцю, тому що всі надходження до державного бюджету від сплати податків, зборів українського бізнесу йдуть саме на утримання армії, на виплату заробітної плати Збройним силам України. Тому що міжнародна допомога, вона йде на соціальні речі, не може бути спрямована на війну. Тому це наша об'єктивна реальність, і тому вкрай необхідно, щоб ми тримали наш економічний фронт. І зрозуміло, що минулий рік, рік, коли наша задача була вистояти, цей рік ми кажемо, що ми навіть по цифрам бачимо, що ми повертаємося до тренду до зростання, невеликого, але зростання. У нас супер амбітна, але дуже важлива мета перед державою. У нас п'ять мільйонів українців за кордоном. Ми всі розуміємо, чим більше вони перебувають за кордоном, тим, тим менше шанс того, що вони в повній мірі повернуться. Тому нам цей рік ми маємо показати, що ми розпочинаємо відновлення.
Знаєте, ви дуже слушно сказали, що е, нам потрібно повертати бізнес, нам потрібно повертати людей, бо ми так захищаємо свої території, а ніякі території не потрібні, коли нема людей там. Так? Е, тому дуже е, хотілося б сподіватися, що е, місто Харків, як сказав наш президент, е, це фортеця, е, це форпост демократичної Європи. І ми захищаємо зараз не тільки своє місто, а ми захищаємо всю Україну, а хочу сказати більше, ми захищаємо весь світ від російської чуми. Тому, а вже ж, ми потребуємо податкових пільг, а вже ж ми потребуємо преференцій податкових, це стосується нашого бізнесу, бо нам потрібно держати баланс.
Тож зараз повинна бути приділена велика увага економіці, що є фундаментом розвитку всіх сфер життєдіяльності. Це непросте та в той же час надважливе завдання, впевнені всі учасники заходу.
Зустріч була дуже корисною. Я, ви бачили, ініціював те, що для міста Харкова як форпоста демократії, форпоста України, форпоста світу потрібні пільгові системи оподаткування для нашого бізнесу, для наших підприємців. Це дуже важливо для того, щоб бізнес повертався у наше місто, бізнес працював. І вважаю, що профільний віце-прем'єр буде це донести до парламенту, я так вважаю, з тим, щоб це відбулося.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Харківський міський голова Ігор Терехов та муніципалітет найкраще справляються зі своєю роботою і очолюють всеукраїнський рейтинг. Такі дані свіжого соціологічного всеукраїнського муніципального дослідження, що минулого тижня було оприлюднено групою «Рейтинг». Згідно результатів соціологів, серйозний стрибок в динаміці довіри Харків демонструє якраз протягом останніх двох років. Так, наприклад, у дві тисячі двадцять першому році, згідно результатів також соціологічного дослідження, коли група «Рейтинг» вимірювала настрої жителів Харкова, роботу Ігоря Терехова схвалювали п'ятдесят дев'ять відсотків харків'ян, зараз же вісімдесят шість відсотків. І такий високий стрибок стався фактично за час повномасштабної війни щодо шкали стану справ у місті. За два роки у таблицях соцдосліджень за дві тисячі двадцять третій рік можна побачити детальний зріз по напрямках, де Харків з усіх міст України лідирує по багатьох сферах та послугах. Так, містяни задоволені тим, як у Харкові забезпечується соцзахист, якістю транспортної інфраструктури та роботою громадського транспорту. Окрім того, високо оцінюють і послуги постачання води, газу, електроенергії, вивезення сміття. Також Харків в лідерах і в питанні стану екології та навколишнього середовища. Але з найважливіших показників саме жителі Харкова у всеукраїнському рейтингу відчувають гордість, що вони є харків'янами. Хоча десятки тисяч містян через війну фактично залишилися ні з чим. Тому в питанні післявоєнної відбудови Харків просто не має права чекати на завершення війни. Підіймати місто потрібно тут і зараз, вважає міський голова.
сто п'ятдесят тисяч мешканців міста Харкова без даху над головою. Це результат російської агресії. п'ятдесят відсотків шкіл зруйновано, п'ятдесят відсотків дитячих садочків зруйновано, лічбові заклади. І все це потрібно відбудовувати по новітнім технологіям, з енергозбереженням, з підземними паркінгами двойного призначення, з автономним опаленням, автономним водопостачанням, зеленою енергетикою. І над цим ми працюємо.
Незважаючи на війну, Харків не лише тримається, а й планує своє майбутнє. І мова не тільки про нову стратегію розвитку Харкова на пару з провідними спеціалістами світу. Зараз місто в першу чергу працює над нагальними викликами, що можуть мати місце у прифронтовому Харкову, яке ворог тероризує ракетними атаками. А в цьому сенсі місту дуже не пощастило, бо у Харкова немає часу сховатися. Час підльоту ракети типу С триста, якими зазвичай Росія наносить удар по Харкову, менше сорока секунд. Тому, аби бути готовими до всього, наприклад, щоб пройти новий опалювальний сезон, який теж буде не з легких, у Харкові глобально замінюють мережі, встановлюють сучасні котельні та індивідуальні теплопункти. Для безперебійного водопостачання проводять капремонт на ключових водоводах. Насосні станції продовжують оснащувати альтернативними джерелами електроенергії. Більше того, щоб дати хоч дітям можливість нормально навчатися, У школах підвали ремонтують так, щоб проводити там уроки. Але найголовніше завдання, вважає Ігор Терехов, у Харкові треба створити такі умови, щоб місто знову повернулося до звичного життя і щоб люди змогли повернутися до своїх домівок.
Я спілкуюся з харків'янами, з мешканцями міста, які, на жаль, вимушені були від'їхати, тимчасово від'їхати з нашого міста. І хочу сказати, що незважаючи на все, дев'яносто п'ять відсотків харків'ян повернуться в Харків. Так, нам потрібно створити умови. Створити умови, щоб бізнес повернувся, індустрія повернулась, і це головне, щоб були робочі місця, щоб було де жити людям, і люди будуть повертатися. Обов'язково будуть повертатися.
Леся Копилюк, Ігор Луханін та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Яким ви бачите майбутнє Харкова?
Боже, дуже-дуже цікавим, красивим, багатим, багато людей, багато дітей, живим, насиченим. Отаким.
Яким ви бачите майбутнє Харкова?
Харькова? Ну, еще лучше, чем сейчас. Очень симпатично. Только я бы видеть, хотел видеть гораздо больше деревьев в центре.
Майбутнє Харкова я дійсно бачу прекрасне місто, прекрасну забудову у цьому місті. І я думаю, що все у нас буде добре, бо справедливість повинна торжествувати.
Харків, він незламний, його майбутнє буде ну, суперовим точно. Я думаю, наші люди не здаються, все буде добре.
Мирно, без войны, с вернувшимися людьми, с детьми, которые учатся в школах, в институтах, студенческие. Очень мало студентов сейчас осталось, потому что раньше это город студентов был. <clears throat> Хочется, чтобы они все вернулись, и чтобы наш город возобновил свою, ну как, студенческую жизнь. Очень хочу. Производство, да, это работа для людей, но, в принципе, это все мирное а, желание, поэтому мирно самое главное.
В будущем будет лучше?
Будущее, конечно, только лучше. Но тут уже куда лучше, мне кажется, в других краях такого нет.
Дуже я сподіваюся, що Харків буде мирним, як і був, а красивим, як зараз, ще краще. Бажаю всього найкращого харків'янам, сміливим людям. Вони найкращі люди харківські, вони так держаться.
Тільки найкраще. Ми оптимісти по життю, тож все у нас буде добре обов'язково.
Краше Харькова нет. Столько всего делается, и для деток делается, и для вообще для жителей города делается. Поэтому просто замечательно. Я думаю, что он станет еще лучше.
Дуже щасливе, дуже щасливе майбутнє. Я так бачу, я так почуваю. Я від серця вам кажу. Не з голови там, я не думаю. У мене радісно, я люблю це місто дуже.
Самим найкращим.
Я вважаю, що наш Харків завжди був самим гарним містом. Хоча по Україні багато красивих та цікавих міст, але я саме я обожнюю це місце. Бо був момент, коли я виїжджала з цього міста, але мені дуже хотілося додому. І я вважаю, що тут буде ще найкраще.
Щасливим, процвітаючим. Ну, всього, всього хорошого Харкову. Саме любимий город, <laughs> саме рідний.
Дуже щасливим. Ми оптимістичні люди. Повернуться всі. Я буду, я бажаю тільки найкращого в цьому місті, бо воно дуже гарно, воно чекає на людей.
Таким же залізобетонним, яким він є, фортецею, яким він є, і обов'язково відбудується все і вистоїть. Обов'язково. Тобто буде ще краще, скажімо так. Так що інше, по-іншому ніяк, тільки так. І українським Харковом.
Квітучим, прекрасним і найкращим, ще краще, ніж зараз є.
Радостным, счастливым, светлым, красивым, как он и есть сейчас у нас, и благополучным, и ну, счастливым, счастливым городом вижу его.
третього липня в Україні традиційно відзначають День зенітних ракетних військ Повітряних сил Зе Ес У. Саме ці бійці боронять небо нашої держави, постійно відстежують загальну обстановку, за потреби збивають ворожі снаряди. Деякі військові діляться, хоча в лавах Збройних сил служать давно, початок повномасштабної війни викликав потрясіння та шок.
До останньої хвилини я не вірила, що таке може бути в нашому столітті. У мене маленька дитина, дитині було чотири роки, вона була з бабусею, я дуже переживала. Але все, все добре, все живі, всі здорові. Ми підтримуємо один одного, нас підтримує суспільство, світ, нас підтримує наш український народ. І це ще більше дає наснаги, ще більше підтримує і хочеться, хочеться захищати, хочеться йти далі, і хочеться вже спокійного життя.
Домівка моя знаходиться там на окупованій території ще. Війна зацепила з дві тисячі чотирнадцятого року, так сказати. То я вважаю, що я й хотіла стати військовою, я стала і офіцером, і далі буду йти по цьому шляху. Бойовий дух, все на вищому рівні. Да. Разом до перемоги, все буде добре.
Військові запевняють, повітряні сили Харківщини готові до будь-яких викликів і здатні надійно захищати від ворожих атак і регіон, і обласний центр.
З минулого року ми започаткували традицію шанування фахівців зенітно-ракетних військ. Ви всі пам'ятаєте третього липня минулого року, коли у нас залишився один дивізіон, ми вступили в бій по прикриттю нашого рідного Харкова. Зараз вже ми гордимося тим, що у нас шість дивізіонів, вже збито понад сто цілей тільки над Харківщиною. Ми впевнено, потужно набираємо оберти. Як зазначив пан мер, що нас в майбутньому чекає нове обладнання, нові підрозділи, нові дивізіони. Хочу вас запевнити в тому, що рідна Харківщина буде Прикрита з повітря, повітряні рубежі будуть захищені. Ну, відповідно, ми будемо з честю і гідністю виконувати свої обов'язки.
Завдяки постійній службі наших захисників харків'яни можуть відновлювати постраждалі об'єкти, працювати, навчатися та навіть відпочивати, акцентує мер Ігор Терехов. До того ж, цивільні й волонтери тим часом забезпечують надійний тил і також допомагають наблизити нашу перемогу.
Місто живе, живе, тому що на захисту нашого міста є ви. Ви наші захисники. Щодо сьогоднішнього дня, так, я знаю, що є певні виклики, я знаю, що важко, але я також знаю, що якнайшвидше прийде нове обладнання, обладнання, яке буде зовсім інше, і у вас будуть нові можливості захисту мирного життя нашого міста.
Також із нагоди свята харківські зенітники отримали нагороди та подяки. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків. Вони щодня на варті правопорядку, розслідують злочини, перевіряють докази, теорії, фіксують отримані дані. Їхня праця – це майже безперервний кропіткий процес, що допомагає забезпечити справедливість та безпеку в Україні. І усе це про слідчих Національної поліції.
На нас покладаються найбільші повноваження, ми повинні захищати в будь-якому випадку людей, тому а, яка б ситуація не була, ми повинні залишатися на цій території, оберігати людей та виконувати наші обов'язки. Присяга не відміняється. Наразі я проводжу досудове розслідування по одному кримінальному провадженню, де загинуло дуже багато людей, це Ізюм. І коли ти допомагаєш людям, коли ти повертаєш їх родичів, оце, мабуть, найвагоміше, що для мене є.
Робота слідчого завжди вважалася важкою та відповідальною, однак саме під час повномасштабного вторгнення ер еф її важливість набула особливого значення, каже начальник Нацполіції Володимир Тимошко.
Це те, що ніхто нічого до вас не робив ніколи. Перша війна за історію, в якій одночасно документується період бойових дій, злочин. Цього не було ні в одному конфлікті, ні в одній війні в світі за всю історію людства, яке відбувалося.
Від перших днів війни більшість працівників поліції залишилися на посадах, продовжили виконувати свої обов'язки та боронити країну, нерідко ціною власного життя та здоров'я. Робота слідчих – важливий внесок у нашу перемогу, і його важко переоцінити, каже мер Ігор Терехов.
Я дуже поважаю вашу роботу, бо важкість вашої роботи – це те, що кожного дня ви стоїте на захисту закону.
І від того, як ви будете приймати рішення, залежить життя та судьби людей. Я хочу привітати всіх зі святом, хочу побажати вам усім міцного здоров'я, всім нам якнайшвидшої перемоги, миру.
Також на честь свята працівники отримали медалі та пам'ятні дипломи. Ніколь Костенко, Віктор Ноздрачов, Олексій Стренков, Олександра Панченко. Новини Харків.
Якщо людина звернулась до будь-якого відділення банку чи обмінного пункту з метою обміняти доларові купюри на гривні, а працівник відмовив, посилаючись на застарілий зразок купюри, то це є порушенням законодавства. Про це зазначив голова Нацбанку Андрій Пишний. Долари США дійсні всі, навіть зразка тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. В разі відмови в обміні або з пропозицією заплатити додаткову комісію, фінансові установи можуть бути позбавлені ліцензій, наголосив він.
Тепер касир у відділенні банку, у валютообмінному пункті не має права вам відмовити, якщо валюта, купюра, яку ви йому даєте для обміну, пройшла лічильник і пройшла детектор. Все, крапка. Я хочу, щоб почули це всі, і валютообмінники, і громадяни. Якщо вам раптом відмовляють, намагаючись пред'явити якийсь наказ або пояснюючи щось, ви завжди можете оскаржити ці дії керівництву безпосередньому в цьому відділенні банку і обов'язково це зробіть.
Такі порушення будуть аналізувати спеціалістами Нацбанку, які вжиють всі необхідні заходи у вигляді штрафів або навіть анулювання ліцензії, підкреслив голова Нацбанку. Яна Біляєва, Андрій Пакулов. Новини Харків.